Вони провели по дві доби у дорозі, але воно того вартувало. Команда випускників Луцького ліцею номер дев'ять виборола золото в категорії робототехніка у міжнародному світовому конкурсі GENIUS Olympiad. Змагання відбулись у США, у штаті Нью-Йорк. Хлопці мали створити робота та запрограмувати його. За легендою, їх творіння мало взяти воду з океану на аналіз, відвести її на дослідну станцію, а також забрати тварин, що випадково там опинилися, і обережно доставити їх до води та зібрати сміття на березі, доставивши його на сортувальну станцію. Лучани кажуть, робот, що приніс їм перемогу, змінювався щонайменше разів п'ять. На конкурсі не обійшлось без хвилювань.
Ми трохи переживали, але в принципі через деякий час ми зібралися з думками, і це нам допомогло виграти. На перемогу зазвичай ми сильно не очікували, щоб ну, не було потім поганого враження від того, що ми очікували перше місце, а здобули щось інше. Ну і найбільше запам'яталось те, коли на церемонії нагородження на золотій медалі називають наші імена.
Хлопці кажуть, їх робот неабияк зацікавив учасників інших команд. Його добряче вдосконалили перед змаганнями і тренувались по шість годин на день.
Після національного фіналу в місті Києві ми підкреслили багато недоліків, які були в нашому роботі. І за цих три-чотири місяці ми постаралися повністю їх виправити. Робот пройшов дуже багато модернізацій, було дуже багато викликів. Ми змінили десь приблизно шістдесят відсотків конструкції, покращили її. І я вважаю, що саме через досвід, який ми отримали на національному фіналі, ми змогли перемогти на міжнародному етапі.
Оздобили переможного робота і патріотичними елементами. Крім успішного виступу, хлопці гідно презентували Україну разом з іншими учасниками команди та знайшли друзів майже з усього світу.
Ми презентували нашу країну, роздавали браслетики з українським прапором, і ми десь штук п'ятсот зав'язали людям на руки, і половина учасників Олімпіади ходили з українськими браслетиками. Ми роздавали картки з українськими пейзажами, прапори, магнітики, такі піни з українською символікою. Роздавали магнітики з Бучею і розказували ситуацію України. Багато людей ми питали, пояснювали, що таке Україна, де Україна знаходиться і в які, ну, як ми живемо.
Представники з різних штатів США до нас часто підходили, розмовляли з нами, роз, ну, розпитували, як у нас все, і також брали дуже багато сувенірів.
Змагання були справді масштабними, додає керівник команди Андрій Роговський, і українська делегація виступила гідно.
Україну представляло п'ятдесят один учасник. З робототехніки було дві команди, і дві команди привезли золото в різних категоріях: тяжкі роботи, легкі роботи. Власне, лучани теж привезли золоту медаль. Загалом десять золотих медалей – це двадцять відсотків успішності команди, це дуже хороший результат. сорок шість відзнак загалом повернулося в Україну з конкурсу. Що їм допомогло в першу чергу, це їхній розвиток. Воно виглядає, ніби це іграшка, але за цим стоїть дуже велика інженерна робота, дуже велика фізична праця в плані фізична від фізики, де їм потрібно було розраховувати центр мас, супротиви матеріалу, як воно може вигинатися, не може вигинатися, силу тертя, балансування, щоб це все відбувалося, механіка і, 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 і це все ще і плюс програмування.
Таким досягненням випускників ліцею пишається його директор, додає один із переможців, ще й золотий медаліст.
Це перша перемога наших випускників на міжнародному рівні, і тим більше приємно, що ця перемога в Сполучених Штатах Америки, бо як би там хто не говорив, а Сполучені Штати – центр Всесвіту. І ще приємніше, що перемога в галузі робототехніки, адже за комп'ютерними науками, за цією галуззю майбутнє.
Перемога лучан була б неможливою без Малої академії наук, де вони займались, і без підтримки благодійників.
Такий високий результат на міжнародних змаганнях – це досить клопітка праця. Волинська обласна мала академія вже протягом десяти років займається розвитком робототехніки на Volyn. Розпочинали ми з трьох роботів, які нам подарував Національний центр Мала академія наук. Далі дуже приємно, що ми знайшли однодумців, знайшли партнерів, і зараз у нас є близько десяти роботів, які працюють, на яких працюють діти і, і власне, складають роботи, які конкурентноспроможні вже у світі. Дуже приємно, що партнером є фонд Ігоря Палиці «Тільки разом». Ми насправді маємо роботи, на які деталі, з яких, в принципі, і робот був покладений в основі робота, який, власне, і здобув таке світове визнання.
Україна потребує розвитку наукового, творчого потенціалу. І ми розуміємо вже навіть сьогодні, наскільки важливі є роботи і в теперішній війні, і надалі після нашої перемоги, в чому ми усі не сумніваємося, Україна буде потребувати юних науковців, юних винахідників. Ми пишаємося здобутками нашої молоді, наших дітей, здобутками їхніх не тільки на всеукраїнському рівні, а й на міжнародному. Привозячи золото в Україну, вони таким чином показують, що ми насправді незламна нація, що ми гідні розвитку, що ми гідні перемоги.
Луцькі школярі, вони просто неймовірні, і то, і ті досягнення, які вони отримали на рівні міжнародному, де була серйозна така змагальний дух і рівень, відповідно, досить високий. І отримавши такі серйозні нагороди, це говорить і про інтелектуальний рівень дітей, це говорить і про серйозну роботу Волинської малої академії наук, І я вдячна за підтримку і департаменту освіти, і тим фондам, які підтримують діяльність Малої академії наук.
Олександр теж займається у Малій академії наук і теж їздив на змагання, брав участь у категорії програмування. Цього разу без призового місця, втім вірить, усе попереду.
Програмування – це дуже цікава сфера. Е, Там е, е, дуже багато всього треба вивчати, розвиватися в різних напрямках. Е, Програмування я зацікавився ще п'ять років назад, е, тому що ну, мені подобалося е, керувати ну, комп'ютером, налагоджувати його. В США я поїхав ну, вперше. От, е, е, цікавий досвід був, е, цікаві люди.
Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.